У селі Михалин, це Березнівський район, загинув пенсіонер. Йому був 71 рік. Його на дорозі збило невстановлене авто. Водій втік. Через кілька годин у Рівному сталася схожа аварія. Тут, за показами свідків, Тойота Кемрі на перехресті вулиць князя Володимира Уласа Самчука Міцкевича наїхала на 43-річного рівнянина. Чоловік отримав допомогу і вже вдома. А от водія шукають міліціонери, бо він залишив місце аварії.
Упродовж декількох годин на автодорогах Рівненської області було скоєно дві дорожньо-транспортні пригоди, водії винуватці яких зникли з місця події. Однак вжитими заходами працівниками Державтоінспекції Рівненщини вже встановлено транспортні засоби, які причетні до даних подій. І наразі проводяться відповідні заходи по затриманню водіїв, які підозрюються у скоєнні даних дорожньо-транспортних пригод.
У Сарненському районі перекинулось БМВ, бо його не пропустив автомобіль «Пежо». Після удару позашляховик ліг на дах. Люди цілі, іномарки пошкоджені. Далі більше, у БМВ знайшли бурштин. Кілограм каміння, вартість якого 50 тисяч гривень, було приховане у пакеті. Хоча у ДТП водій БМВ не винен, але відповідати тепер перед законом за перевезення бурштину 24-річному мешканцю Зарічненського району доведеться, бо порушене кримінальне провадження.